Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, в нас на каналі супер пропозиції. 11 місяць 2019 року автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах, був куплений лізинговою компанією за 42 тисячі євро. Комплектація Tekna Bose. Ледовське світло, ближнє, дальнє, незвичайний галоген. Чим відрізняється це йде у нас сама повна комплектація на ледовському світлі з хорошою музикою і досить класним салоном. Поєднання шкіри, алькантара і матерія. Класний досить колір, графітовий металік. Автомобіль в збереженому стані, 19 рік, 40 кВт батарея. На класних легкосплавних дисках, гума в досить хорошому стані, наближена до нового, що передня, що задня. Автомобілі лізингові з чесним пробігом, обслужені згідно регламенту. Такі автомобілі проїжджають 240-250 км на повному заряді батареї. Салончик в хорошому стані, можна провести детейлінг, хімчистку. Музика Bose. Пробіг 89 тисяч. Є всі можливі функції, які лише бувають в електромобілях. Навігація, камера, клімат, підігрів салону. В автомобільчику є два ключики, безключовий доступ, мультикермо, 4 склопідйомники, датчик світла, датчик дощу. На даний момент автомобіль не заряджений на 100%, але батарея перевірена. І кого цікавить даний електромобіль, телефонуйте, ціна буде хороша. 19 рік, графіт, Bose Tekna. В багажничку є два зарядних пристрої, швидкісна зарядка і звичайна. Так само сабвуфер Bose.
На сьогоднішній день є один такий представник з Nissan Leafів, тому не зволікайте, телефонуйте. Ціна буде написана в темі відео. Так, а ми завантажили вже наш евакуатор і прямуємо до України. Водій їде до України, везе наступні електромобілі. Купили ми Volkswagen Golf електричний 36 кВт на самому повному заряді. Є також на автомайданчику і дизельні автомобілі. Дизельні автомобілі також веземо, також купуємо, доставляємо для наших клієнтів, для наших підписників. Доставляємо ми власними евакуаторами і завжди робимо хорошу ціну. Volkswagen Golf, сама повна комплектація, ледовські стопи, ледовське світло, легкосплавні диски, датчики сліпих зон, салончик на шкірі, Dynaudio музика, Digital панель, камера, підігрів. Цей автомобіль їде вже під замовлення. Такі автомобілі ще будуть з аукціону, тому кого цікавить, пишіть, телефонуйте. І другий автомобіль Opel Ampera, 64 кВт батарейки. Така стигла вишня в металіку. Автомобіль весь в рідній фарбі. Має 35 тисяч пробігу. Автомобіль їде на продажу в Україну. Проїжджає такий автомобіль на повному заряді до 500 кілометрів. В даному автомобілі батарея замінена, заряджена до повного 546 кілометрів в звичайному режимі, в легкому режимі. Мінімум 379 гарантовано даний автомобіль проїжджає. Opel Ampera досить стильна, сучасна машина, автомобіль. Має камеру заднього виду, підігрів сидінь, підігрів керма, такі карбонові вставочки, ледовське, підсвітку в панелі. Економний, І самий далекобійний автомобіль. 30 тисяч пробігу автомобіль. Автомобіль їде в Україну на продажу. Кого цікавить, телефонуйте 050 565 08 17. Звати мене Омелян. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. На все добре, до нових відео.